Вітаю, шановні майбутні студенти Дніпровської політехніки. Сьогодні ми з вами знаходимося на кафедрі, яка опікується освітньою програмою комп'ютерний інженіринг у машинобудуванні. Чудова атмосфера, видатна історія і одночасно сучасність. Актуальні програмні пакети, які поєднані із великим контактним часом, коли. Студенти цієї освітньої програми мають можливість у буквальному сенсі доторкнутися до живого обладнання. Тож, давайте познайомимось більш тісно. Вітаю! Вітаю, шановні колеги! Вітаю! Мої вітання. І так, комп'ютерний інженіринг у машинобудуванні. Скажіть, будь ласка, це про що? Ось особисто вам, ви студентка другого курсу, вже закінчили. Чи є сум з, у зв'язку з тим, що вступили до Дніпровської політехніки? Я взагалі не сумую, адже в нас є багато перспектив для розвитку. Наприклад, я в цьому році мала можливість виступати науковим керівником у школярів, та так. разом з ними ми підготували п'ять науково-дослідницьких... Невже проєкт, я перепрошую малої академії наук? Так. Неймовірно, другий курс, бакалаврат. Так, один хлопчик навіть зайняв місце на Україні. Я вітаю вас. Це, до речі, це свідчить про грамотний менеджмент, оскільки потрібно вміти, як готувати, так і подавати, як каже голова вченої ради, академік Національної академії наук Півняк Геннадій Григорович, який ще каже: якщо бажаєш бути щасливим, все життя то вступай до Дніпровської політехніки. А скажіть, будь ласка, ось ми з вами стоїмо поруч обладнання. Ну тут комп'ютерного взагалі нічого немає. Навіщо воно? Ну, вони виступають як база для навчання. Ми можемо подивитися, як О. все це працює. Стоп, я, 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 як працює? Його можна не тільки руками покрутити, а воно ще й само рухається. Звичайно. Та не вже. Давайте подивимось. Давайте. Давайте. Про всяк випадок я відійду. Вау! Дуже гучно! А, дійсно, а, краще один раз побачити, чим навіть тисячу раз прочитати або послухати. А, це наглядний приклад роботи складного механізму, який складається із тисяч окремих деталей, кожну з яких потрібно правильно, грамотно, фахово спроєктувати. З врахуванням режимів роботи, а також їхнього життєвого циклу. Так? А саме проєктування як здійснюється, за допомогою чого? Це класичний, я зараз е, назву термін кульман. Так, мабуть, ніхто не знає, що це вже таке. Ні, зараз вже кульманами ніхто не користується. А ви знаєте, що це таке? Так, звичайно. Ми влітку мали можливість поїхати на підприємство та, власне, очі побачити дані пристрій. І життєвий цикл проєктування їхнього. Так. так? А де комп'ютери? Комп'ютерна інженерія, де вони? А давайте перейдемо далі. І перейдемо. Із задоволенням. Вітаю. Вітаю! Так! Що це таке? На екрані ви можете бачити комплекс для добичі підводної добичі піску. Це 3D-модель, яка анімована. А вона повністю зберігає всі фізичні та геометричні властивості реальної машини. Цей проєкт виконали наші студенти під керівництвом. Інженерів з деяких заводів нашого міста я перепрошую. Це практичний проєкт і це високодеталізована модель, можна сказати, зборочне креслення, де можна розібрати цей елемент до будь-якого елементу до болтика-гвинтика. і Кожен з цих елементів можна дослідити, спроєктувати і сформувати як завдання, наприклад, для стойки з ЧПУ для того, щоб відтворити у металі. Так, так, це е, реальна машина. Е, наші студенти можуть розібрати її на деталі та працювати з нею для ЧПУ, для 3D-принтерів. О, та... о, І навіть 3D-принтинг. Так, ви опановуєте сучасні методи обробки матеріалів для забезпечення відтворення наперед заданої геометрії з високої точності, що в свою чергу обумовлює високі експлуатаційні здатності. О, кожної окремої деталі, а, так? так, ми е, завжди опановуємо нові технології, та кожна модель може бути роздрукована на 3 d Тепер зрозумів. Шановні колеги, ось всі ці макети, до речі, вони не просто макети наглядні пристрої це просто підтвердження того, що кожен елемент складається з окремих деталей і. Кожна окрема деталь повинна бути спроєктована якісно відповідно до умов експлуатації. І наявність, якраз все рухається. Не будемо перевіряти, бо це дуже багато часу займе і дуже гучно, але все працює і якраз увага, шановні колеги. Ми поєднуємо практично працюючі прилади із сучасними технологіями проєктування. Відтворення геометрії в поєднанні з класичною механообробкою та сучасним 3 d принтингом Причому різні матеріали, як класична металургійна, класичний метал або чавун, так і сучасні матеріали пластичні маси. Але у нас є ще так. Подивіться, на модель ковша. І з задоволенням. Ми можемо перейти та поглянути на нього в реальному житті. Ходімо, Ось модель цього. Так? Так. так. Покажіть, будь ласка, рухаємося. Шановні колеги, це дуже цікаво. Вибачте, він же повинен бути великим. Він дуже великий. Там же ж багато кубів, десяток, якщо не 25. Ось кубів. А ми зараз mm. будемо мати можливість навіть опинитися всередині цього кавшату. Всередині дуже цікаво, шановні колеги. Тож рухаємося, як ви бачите. Спеціальні, сучасна, люди динамічні, рухаємося ми швидко. І, до речі, на майданчику, куди ми йдемо, мене вже повідомили, що там працює все. Це і підйомні механізми, це і, до речі, той же шкір, на який ми подивимось. І саме головне, шановні колеги, все це цілодобово доступно для наших студентів. Показуйте. Проходимо далі. Це наш полігон. Тут відбувається практично занеселені. Практика для студентів. Так. Ходімо, рухаємося далі. І це все обладнання працює, це якраз що все обладнання, яке втілене в металі, і це вже якраз ті зразки, які мають розмір. Ходімо, подивимось. О, ось він. На сам. Так, це подарунок від наших. Ого, дійсно. Шановні колеги, дійсно. Ми з вами бачили модель, а тепер реальний експонат. Звісно, це просто демонстрація. Але є все ж таки певні особливості. Так, взагалі, ну що може зробитися під час експлуатації з цією потужною, вибачте, шматком металу? Але там є оці елементи, оці зуби, які зношуються, які визначають час періодичного технічного обслуговування і визначають, впливають на ритміку роботи взагалі виробництва. Наші колеги якраз забезпечують відтворення і розрахунок навіть цього великого зубу. Це дуже цікаво. Віддивимось. Це взагалі транспортна підйомна машина, так? Лебідка. І ми, мабуть, зможемо поставити оцю конструкцію на ту горизонтальну поверхню, так? На стіл. О, розхита. І до речі, це потрібно враховувати під час роботи із реальними механізмами. Це є реальний механізм. Якщо е, просто уявити собі, що на крюку великий такий вантаж, і це буде вже небезпечно. Тому керувати потрібно виважено. Так, так. Практично, практично, практично ще якщо додати трохи е, хисто, то можна і певної вдачі, можна навіть на чотири опори поставити. Треба кантувати. Трохи. Тоді кантувати потрібно, але це можна зробити. Скажіть, будь, будь ласка, під час навчання робите так? таке? Наші студенти Бува. роблять, так? Да. <рес> Бува, звісно. І взагалі я бачу обладнання, яке поруч нас оточує, це. Реально працюючі експонати у реальному масштабі, на яких можна вивчати знову ж таки елементи, скажімо так, з'єднання окремих деталей. Так, Так, це практика наших студентів та навіть дипломні роботи деяких. А механіка це історичність. Механіка це потужний бекграунд, це культура, це академізм, це перспективно, сучасно та актуально. Це затребувано, це необхідно, і саме головне, що технології навчання, програмні продукти поєднуються із практичним досвідом, коли ти можеш побачити в металі, в реальному житті, те, що ти бачив щойно на екрані комп'ютера. Є масштабні моделі, коли у зручному форматі ти маєш можливість доторкнутися і побачити, як воно працює, те, що спроектував. У певній програмі, у певному програмному продукції, поруч з підготовкою з іноземних мов, комп'ютерною підготовкою, дійсно комп'ютерний інженіринг у машинобудуванні, дуже перспективно, враховуючи відновлення України, враховуючи те, що сучасні інноваційні технології без точної механообробки взагалі то неможливі. Бажаєш бути щасливим. Успішним бажаєш мати переконання на ринку праці, вступай в комп'ютерний інженерію у машинобудуванні. Двері Дніпровської політехніки завжди відкриті для вас, шановні колеги. А ми з вами рухаємося далі. Відкривати і роздивлятися таємниці всесвіту механіки.